Як, на вашу думку, треба піарити ігри жахів? Так, щоб народ зацікавився і реально пограв, а не забув про таку гру вже наступного дня. Є способи, але тут важливо зрозуміти: звичайний маркетинг, котрий спрацював би з іншими жанрами, тут скоріш за все не спрацює. Не буде масових обговорень та розборів кожної деталі вашого проєкту на форумах, якщо не прогріти гравця. Демоверсії – це саме те, що нам потрібно. З їх допомогою розробники прощупують ґрунт, щоб зрозуміти, чи сподобається їхнє творіння геймерам. Але я вважаю, якщо хочеш крутий результат, дропнути звичайну геймплейну демонстрацію недостатньо. З цього можна зробити таке шоу, котре ще роками будуть згадувати і обговорювати. І про декілька ігор, з якими розробники вчинили саме таким способом, я й розкажу в цьому відео. Крім цього, поговоримо про деякі прикольні маркетингові рішення, що змушували гравців фокусувати увагу навколо певних ігор. Вітаю всіх, мене звати Ярослав, ви на каналі Даянг. Перш ніж почнемо, якщо знаєте якісь дійсно цікаві демки або приклади нестандартного піару та маркетингу ігор, ласкаво прошу до коментів, пишіть. Я подивлюсь і, можливо, додам це у наступне відео. Сьогодні ж пройдуся по більш відомим проєктам. Ну і звичайно ж, буду вдячний за ваш лайк та підписку на канал. Після масового хейту шостої частини серія Resident Evil пішла на своєрідний відпочинок. Виходила, звісно, непогано Revelations 2, але якщо говорити про номерні, потрібно було трохи почекати. Capcom повністю перезавантажили серію, змінили підхід і навіть взяли за основу вигляд від першої особи, що для серії було чимось незвичним та унікальним. Та тут цікаво інше, як саме розробники прогрівали фанатів перед релізом сьомої частини. Вони випустили демку під назвою Beginnig Hour, і її особливістю було те, що ми грали за невідомого персонажа, який прокидався в якомусь занедбаному будинку. Основна ціль – вибратися. Але де ми, хто ми і що ми, інформації нуль. Це було досить дивно, адже, нагадаю, це демка нового Resident Evil, де боротьба із зомбі, де Кріс, де Леон, де взагалі зброя. Ось ця демоверсія з перших секунд занурювала нас в атмосферу горору, якої ми взагалі не очікували.
Beginnig Hour вийшла раніше, ніж показали перший трейлер, тому фанати почали ретельне дослідження, щоб розібратися, що до чого. Розробники створили демку як квест-головоломку. Ти ходиш по будинку, знаходиш нові предмети, але більшість із них навіть не знаєш, де використати, проте використати їх можна. Потрібно лише пробувати різні послідовності дій. Я пам'ятаю, як ця демка постійно оновлювалася, і таким чином розробники додавали щось нове, новий предмет, нове місце, де його можна юзнути, і так далі. Фанати старалися ретельно дослідити все, що пов'язано з новою частиною Resident Evil. Намагалися знайти хоч якісь зачіпки, і в найприскіпливіших це реально виходило. Я нещодавно шукав інформацію про Beginnig Hour і наштовхнувся на гайд щодо одного з можливих закінчень, і там потрібно брати до уваги неймовірну кількість різноманітних умов. Як до всього цього можна було додуматися, я взагалі без поняття. Коротше кажучи, елемент дослідження та масове обговорення фанатів на різноманітних форумах, реддітах і так далі, усе це створило навколо гри масовий піар, який розганяли самі гравці. Розробники ж лише випустили круту демку, що слугувала свого роду гачком, і за всім цим реально було дуже цікаво спостерігати. Я теж пам'ятаю, як чекав оновлень демки, дивився всі ці розбори на YouTube, мій тодішній ноут, на жаль, не тягнув. Ну а потім нам нарешті показали перший трейлер гри.
Go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody. Go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's, everybody's, everybody's.
Та попри це, розробники не поспішали розкривати всі деталі, і ми смиренно очікували нової інформації або якихось нових відкриттів у демоверсії. Варто сказати, що Beginnig Hour дійсно відчувалася страшною. Перебувати в тому будинку було дуже некомфортно. Ти постійно відчував, ніби за тобою хтось стежить. До речі, рандомні появи привида, якого вдавалося зафіксувати лише за певних умов, тільки підтверджували, що це справжній горор, і він дуже добре старається тебе налякати. Не кидає скрімери в обличчя, а робить так, щоб ти випадковим чином сам міг на щось наштовхнутися, і від цього ставало ще страшніше.
Коли Resident Evil 7 вийшов, перша половина гри була досить кріповою. Ти приходив до цього самого будинку, ховався від Джека, зустрічав невідомих чорних монстрів, але тієї моторошної атмосфери з демки такого більше не було. У другій половині гра взагалі переходить до екшену, але це й не дивно, ми все ж таки у Resident Evil граємо. Загалом, сьома частина — це, мабуть, єдина гра в серії, яка змогла мене по-справжньому налякати. Але якщо говорити про Beginnig Hour, вона відчувається як справжній напружений горор, той, який ти давно хотів, але він так і не вийшов. Для Resident Evil Village теж виходила демка, але вона й близько не така моторошна й атмосферна, як Beginnig Hour. Це був 30-хвилинний ран по замку, який просто демонстрував геймплей гри. Але якщо говорити про Village, тут розробники вдалися до дещо іншої стратегії. Думаю, ви вже зрозуміли, про що я.
Chris? Sorry, Ethan. Why?
Герой, якого ми всі так любили, зненацька стає антагоністом. Кріс Редфілд убиває дружину Ітана, Мію. Принаймні, це нам показали під кінець першого трейлеру. Це збиває з пантелику, без сумнівів. Щоб перевірити, що насправді сталося, треба дочекатися гру. Розробники вирішили зробити з цього своєрідний гачок, щоб привернути увагу, змусити активно обговорювати гру та постійно слідкувати за оновленнями. З часом Capcom випускала нові трейлери, які, здавалося б, лише ще більше додавали тотального нерозуміння. Румунське селище, якийсь замок, висока жінка-вампір, як сюди в біса занесло Ітана, і що взагалі сталося? Звичайно ж, хочеться у всьому розібратися. Твоя увага на гачку, ти додаєш проєкт у вішлист і біжиш оформлювати передзамовлення. Спрацьовано ідеально. Навіть складно сказати, що я відчував, коли побачив це вперше. Невже Кріс стане головним антагоністом? Коротше, тут розробники теж погралися з фанатами, вкинувши такий жорсткий момент. Хто проходив гру, пам'ятає, що там усе пояснили, і після проходження питань не лишалося, але все одно непогано це вони придумали. Якщо говорити про незрозуміле у трейлерах, можна звернути увагу також на Silent Hill F. Після тривалої тиші Тихий пагорб повернувся спочатку з ремейком другої частини, а потім із повноцінною новою грою в серії. Те, що нам показали, здавалося чимось дійсно дивним. Японія 60-х, червоні квіти, що розростаються наче зараза, альтернативний світ. Silent Hill завжди був про щось незрозуміле, про психологічний страх у першу чергу, який подається і розкривається через образи і місцями навіть має елементи артхаусу. Але якщо брати серію загалом, у ній було дещо насправді унікальне. На жаль, те, що ніколи не побачило світ і залишилося лише як демоверсія.
Короткий тизер, який я вважаю одним із найстрашніших горорів, що взагалі були в ігровій індустрії. Найцікавіше тут те, що ця демка, так би мовити, загадковим чином опинилася серед анонсів інших ігор. Здається, після презентації E3 2014 року показали різні ігри, а крім усього цього, тизер, котрий був одразу доступний. Студією виступала невідома команда. Не розуміючи, демкою якої гри є цей проєкт, гравці почали дослідження. Все починається з того, що невідомий персонаж прокидається у якійсь кімнаті з тарганами. Ми проходимо через двері і опиняємося в будинку. Однак, скільки б ми не йшли вперед, коридор постійно повторюється. А на годиннику один і той самий час. Та насправді певні зміни є. Оточення час від часу змінюється, змінюються репліки диктора по радіо, і час від часу з'являється вона – Ліза. Від першої зустрічі з Лізою моє серце мало не вирвалося з грудей. Настільки це був неочікуваний та охрініти який гучний скример. Після смерті гра починалася з самого початку, та зміни продовжують з'являтися. Здавалося б, що тут ще дивитися? А є що. Насправді, у грі присутня доволі заплутана головоломка, для вирішення якої треба виконати чимало різноманітних маніпуляцій. Якщо все вдається, гра закінчується кат-сценою. По-перше, ми бачимо ім'я Хідео Коджіми. Це вже ніфіга собі. Потім Гільєрмо Дель Торо. Ну а далі головний герой, якого грає Норман Рідус, покидає просторову петлю в будинку, а на екрані з'являється напис Silent Hills. І це цікаво, до речі, не один Silent Hill, а багато. Це насправді може пояснити, чому для кожного персонажа Silent Hill свій. Було б круто побачити розвиток цієї теми. На жаль, через срач Коджими з видавцем Konami все було скасовано. Скільки ігор відміняли, але за цю найбільш образливо. Думаю, ви й самі розумієте, як сильно тоді офігів народ від такого розвитку подій. Демка, що подавалася як невідомий горор, виявилася тизером нової частини Silent Hill. Це вони, звісно, провернули круто, але, на жаль, все було марно.
Проєкт під назвою Abandoned – чудовий приклад того, коли маркетинг і прогрів гравців виявилися значно потужнішими та цікавішими за саму гру. Комічності додає те, що гра так і не вийшла. Певною мірою це навіть можна вважати скамом. Однак передзамовлень ніхто не відкривав, тому рівень крінжі не надто серйозний. Анонс проєкту та подальше обговорення фанатами спричинили справжній інформаційний бум. Локальний, звісно, але хто був у курсі ігрової індустрії, розумів, що до чого. Спочатку ми отримали тизер-трейлер від невідомої студії. Нам обіцяли моторошний survival horror про якийсь ліс. Глибоко в ньому живе секта чи то культ, з яким доведеться боротися головному герою. А в кінці гри мав бути вибір: покінчити з сектою або ж приєднатися до неї. У всій цій ситуації цікаво те, що люди почали вважати, наче до розробки гри причетний Хідео Коджима. Можливо, не вся його студія, але він сам точно. З часом чутки розрослися настільки, що навіть Хідео Сану почали писати в інстаграмах та інших соцмережах, аби він підтвердив або розвіяв інформацію, що гуляла інтернетом стосовно Abandoned. Звичайно ж, це виявилося фейком, але досить цікавим і, що важливо, працюючим. Тривалий час народ дійсно вірив, що Коджима може бути причетним, і навіть говорили про те, що Abandoned може виявитися новою частиною Silent Hill, і що Коджима знову провернув той самий трюк, що й з PT. Як ми бачимо по реакції гравців і масових обговореннях, якби це дійсно було правдою, цей підхід спрацював би знову. Містицизм навколо гри та те, як її подавали розробники, за цим було дійсно цікаво спостерігати. І якби всі кайфанули, якби гра релізнулася. Таке могло б статися за умови, що розробники дійсно старалися, і їм не було пофіг на свою гру. Як ви розумієте, реальність виявилася зовсім іншою. Найкраще у них виходило теревенити і пускати якісь плітки в Твіттері, щоб гру активно обговорювали і так далі. Але ж ніякої гри по суті навіть не існувало. Її геймплей обіцяли показати спочатку у 21-му році, потім у 22-му, а згодом розробники взагалі припинили хоч якось комунікувати з гравцями. Ну а станом на зараз студія, здається, вже не активна, і ніякий Abandoned більше не розробляється. Та й давайте будемо відвертими, сам тизер цієї гри виглядає досить всрато. Ну, типу, більшість інді-горорів, зроблених однією людиною, анонсують цікавіше. Тут нам просто показали якийсь ліс, як герой рухається, і одну будівлю. При тому, здається, що все це зібрано швидкоруч зі стандартних асетів рушія Unreal Engine.
Згадуючи роботи Хідео Коджими, по суті, більшість його ігор можна назвати дивними, або, скоріше, унікальну подачу проєктів цього розробника. І це добре, бо переглядаючи трейлери його нових ігор, ти задаєшся лише одним питанням: що тут в біса відбувається? Я пам'ятаю, коли анонсували Death Stranding, ніхто взагалі не вдупляв, що це за гра і про що вона. Дехто не розібрався в цьому навіть після проходження. За себе казати не буду, я досі не грав, але сам прикол того, що Коджима будує якийсь супернезвичний, можливо навіть артхаусний світ і дивує цим фанатів у трейлерах, це реально захоплює. По суті, те саме відбувається і з його новими анонсованими іграми. Я зараз говорю про OD. Ми знаємо, що це буде горор, але про що? Хто ця дівчина? І чиї кремезні руки хапають її за обличчя? Дай Боже, дізнаємося вже на релізі. Насправді цим Коджима мені й подобається. Своїм нестандартним підходом до всього. Мені здається, за який би жанр він не взявся, він точно зробив би щось унікальне, що виносило б мозок. Шутер, стелс-екшен, горор, чорт. Та він би навіть три в ряд подав так, що всі охрініли б. Реально геній. Якщо так подумати, з розповіді про його ігри та дивакуваті трейлери можна сформувати окремий відос. Пишіть в коменти, якщо вам таке цікаво. Все перелічене сьогодні – це насправді перше, що прийшло мені в голову. Якщо покопатися в цій темі глибше і детальніше, впевнений, можна знайти ще цілу купу цікавих речей. Багато загадкових демок, багато незвичайних трейлерів та інших медіа, які так чи інакше прогрівали гравців перед релізом якоїсь гри. І все ж таки, знову переглядаючи деякі трейлери та демоверсії, часом задумаєшся, чорт, це ж навіть цікавіше, ніж те, що ми отримали в результаті. Хотілося б вірити, що Abandoned насправді крутий прогрів перед чимось дійсно серйозним, або що PT все ж вийде, але, на жаль, усе це лишиться просто цікавими історіями ігрової індустрії. Хай там як, спостерігати за всім цим доволі пізнавально та захопливо. Пишіть у коментарі, якщо знаєте щось цікавеньке. Такий от коротенький відос вийшов. Зараз буду більше експериментувати з форматами та темами для відео, тому не дивуйтеся, хочу пробувати для себе щось нове. І почати 26-й рік вирішив саме з такої от інфи про дивні демки та маркетинг. Насправді, в мене заготовлено ще багато цікавих тем, з якими треба розібратися, як по горорах, так і по інших іграх. Тож, сподіваюся, ви залишитеся зі мною, щоб не пропустити новий цікавий контент. Я дуже вдячний, що ви додивилися до цього моменту. Також висловлюю велику подяку своїм спонсорам. Ваша активність справді вражає, завдяки вам ролики виходять швидше. Ну і, звичайно ж, ваша підтримка, лайки, підписки, коментарі. Це просто неймовірно. Продовжуйте в тому ж дусі, це справді мотивує. Підписуйтесь на телеграмчик, залітайте на стріми, скоро почуємось.
А я бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.